Добрий день, шановні пані та панове. Дякую, дякую. Маємо величезну приємність сьогодні запросити вас на наш сольний концерт, який відбудеться о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці Шевченка. Це не простий концерт, це, можна сказати, такий не зовсім кругла дата, ювілей, але в цьому році, буквально декілька місяців тому, сьомого липня, виповнилося сімнадцять років з моменту першого концерту Tenors BEL'CANTO, який відбувся в Красічині, Королівському замку, це в Польщі. І це був на той час перший спільний польсько-український проект, присвячений до Євро дві тисячі дванадцять. За цей час, за сімнадцять років, це понад тисяча триста концертів, і географія тих концертів від Північної Америки до Лівану і вся, звичайно, Європа, наші рідні українські міста і навіть круїзні лайнери. І, е, до речі, перших три-три з половиною роки ми не мали жодного концерту в Україні, були виключно тільки симфонічними оркестрами і виключно за кордоном. Уже чотирнадцять років ми маємо величезну приємність приїжджати до вас на зустріч в Трускавець. Знаємо, що серед вас, мабуть, є, хто був вже на наших концертах, є такі? Є. Супер. Дякуємо. Два рази? О, дякуємо. Ми не домовлялися. Чесно. <laughs> Два рази третій піду. Дуже дякуємо, нам дуже приємно. І сьогодні ми підготували таку підсумкову програму, можна так сказати, за сімнадцять років вибрали най-най-найкрасивіше, найтаке, що ви найбільш любите. Окрім того, навіть якщо ви були, як ця пані каже, два рази, і навіть якщо і більше, то сьогодні будуть абсолютні прем'єри, які ви не чули до того у нашому виконанні. Буде пісня, яку ви не почуєте на жодному іншому концерті, окрім концерту Tenors BEL'CANTO, окрім Романа, ніхто наразі її не співає. Ця пісня буквально десь півтора року тому написана. Це особлива пісня, спеціальна, це п'ятого мобільного батальйону. Написана для цього п'ятого мобільного батальйону. Це батальйон, який займається ремонтом військової техніки. Якщо можливо, на передовій, неможливо, значить в тилу, і потім повертають нашим славним воїнам. І ми думали, що би це таке вийти до вас і, і заспівати. До речі, хто був, знає, у нас виключно всі концерти. І виключно від першого до останнього твору в програмі все тільки наживо. Хто був, може підтвердити. Ми ніколи не дозволяємо собі включати плюсові фонограми. І сьогоднішній концерт, звичайно, не буде виключенням. Так, щоб ви почули наші голоси, а ще краще, дуже добре, що ви так близько, ми будемо краще вас чути. Ми вирішили поспівати разом з вами сьогодні.
Я розкажу тільки, як ми будемо співати. Першу куплет ми співаємо разом, прис-, е, двоє, приспів разом. Другий куплет ми співаємо, приспів разом. Третій куплет співаєте тільки ви.
Тому що ми його не знаємо.
За третім разом треба буде співати знову перший. І вже до кінця приспів е, разом. Цю пісню всі знають, це точно. І тоді ми будемо слухати вже, як ви співаєте за третім разом, а потім разом будемо співати. Володимир Івасюк.